Привіт! Мене звати Юля, записую взагалі перше відео в своєму житті, тому, якщо що, не судіть строго, бо я якби взагалі не спеціаліст по таких справах. Записую це відео для того, щоб ви почули, подивились, побачили, і якщо воно допоможе хоч одній із вас або одному із вас, то це буде неймовірно круто. Я нереально вдячна долі, вдячна за такі події, які відбулися в моєму житті, хоча вони такі болючі дуже. Ось, і якби я змогла звідти вибратись, викарабкатись, просто вилізти, я б сказала, з тої ями, з того дна, записую вам для того, щоб ви побачили, зрозуміли, відчули, що от є люди, яким також погано, яким було дуже зле, в яких були проблеми, але вони змогли з цим справитись, це зробити. І за допомогою чогось вони це зробили. І, відповідно, щоб ви взяли собі якусь інформацію для того. І, можливо, комусь воно буде дуже корисне почути, побачити, просто... Якщо, наприклад, будуть якісь запитання, пишіть, я з радістю вам відповім, але ж повторюю знову ж таки, що немає досвіду взагалі в записуванні відео, в спілкуванні, в якихось там онлайн-каналах, курсах, тому якби ось так, <laughs> на автоматі, скажімо так. Ось, яка в мене трапилась історія? В мене була така ситуація, що були неймовірно величезні проблеми зі здоров'ям. Просто такі проблеми, що, ну, можна сказати, що я себе хоронила. Ось, мені наразі 25 років, і це сталося от більше року назад. І зараз я відчуваю себе просто прекрасно, просто прекрасно. І я нереально вдячна за це все, і вдячна долі, вдячна, в принципі, за таку ситуацію, бо за допомогою неї я зрозуміла дуже багато інформації, яку я використовую зараз і, відповідно, в сьогоденні. В мене взагалі ситуація яка була? В мене були неймовірні, величезні і страшенні болі в голові, і я втрачала свідомість. В мене було так, що я от на роботу йду, до роботи якби вже не доходжу, бувало таке, що доходила, бувало таке, що втрачала свідомість і в метро, і по дорозі, і просто падала просто по звичайній дорозі, дорога, парк, все класно, ну а я, відповідно, якби не <laughs> класно себе почувала в той же час. Було дуже-дуже такі болі страшенні в голові, я лежала, в мене там в голові всякі думки, вони мене просто аж розкручували, розмучували, і я відчувала себе, що наче все, от, наче я помираю, наче мене немає, наче я не тут, не живу. І якесь таке відчуття дуже погане було, перечуття, наче як дійсно якоїсь смерті, я не знаю, можливо, це комусь покажеться знайомим, комусь це дуже боляче, але ти просто наче як навіжений, якийсь скажений, ну от, по-іншому я не можу пояснити ситуацію. В мене були такі ж моменти, що я просто лежу, дивлюся в одну точку, взагалі не рухаюсь, не ворушусь, нічого. І просто по стінці в своїх 24 роки я по стіні йшла до самого туалету. Тобто це настільки боляче.
Це <laughs> просто так аж, ну, дуже тяжко. Я переживала ці моменти, ці події, і виходить в мене така ситуація, що я просто, ну, от все, можна сказати, склала руки через те, що до будь-яких лікарів, які ми не ходили, не зверталися, абсолютно всі лікарі розводили руками і казали: ой, вибачте, у вас звичайна там хвороба, звичайна дистонія, ви там втрачаєте свідомість, бо перекриваються судини. І я розумію, якби це, що та, перекриваються судини, та, втрачаємо свідомість, але яка причина цього, як вилікувати, як зробити так, щоб більше не втрачати ту свідомість, якби я що тільки не робила, передивилась відео дуже багато, дивилась різних науковців, психологів, різних людей, в яких була та ж сама хвороба, щоб от якось вишкребтись, бо ну, стан був, я кажу, дуже критичний, дуже прямо. Лікарі, от все, що робили лікарі, це казали, що ну, навіть були такі, які казали, пошукайте кращого лікаря. Тобто ми просто ходили з лікарні в лікарню, змінювали лікарів, змінювали кучу всяких таблеток, препаратів, уколів, лікарств, що тільки не було. В результаті абсолютно ніякого результату, <laughs> така тавтологія, але все ж таки. Виходить так, що, наприклад, були такі моменти, от тиждень мені краще, на тиждень знову погано, потім ще гірше, потім знову якісь незрозумілості, і все ось так ішло по колу. І це настільки була циклічність, що ну все, я якби реально ставила на собі крапку. В своїх 24 я лежу в одну точку, дивлюся, в мене життя просто закінчується і нічого взагалі не існує. І якось от мені подружка, просто знайома, дивиться відео і скидає мені це відео з розрахунком на те, що ось подивись, в кожної людини бувають типу, тяжкі моменти, але результат дуже крутий, ти можеш справитися, давай, тобі воно допоможе. Я ж все-таки дивлюся це відео і там натрапляю на таке цікаве досить слово, кажуть мені сюцай. Я думаю, що ж це таке цей сюцай? Думаю, мені так цікаво, мені зайшло дуже саме слово. Я починаю гуглити, що ж це таке цей сюцай. Там було відео, там, де Мілана Тарба, це російська блогерка, вона, відповідно, розповідала про свою ситуацію і як їй в житті допоміг сюцай. Це така наука про дисципліну ума, цифрова наука. Мене це дуже зацікавило, дуже зацікавило. І я почала гуглити, шукати, як, де в Києві, хто взагалі в Україні займається цим. А я наразі знаходжусь в Києві, тому мені було дуже цікаво, можливо, тут в Україні є ось люди, які цим займаються. Мені воно от прямо, розумієте, як наче ковток повітря. От я відчуваю, що от це щось таке цікаве, можливо, воно мені допоможе, можливо, це, ну, можливо, навіть самовнушіння, я не знаю. Ну, ось, в принципі, це те, що реально зі мною відбулося, і я дуже хочу з вами це поділитися, бо Я ж кажу, можливо, дай Боже, і я була б дуже вдячна і рада, якби хоч одному із людей допомогло, і люди зрозуміли, схотіли і побачили, що з будь-якої взагалі ситуації можна вийти, вишкребтись і вигребтись. Плюс до того, дуже багато є в нас ситуацій, які просто по циклічності повторяються. Ми самі не розуміємо чому, але ми просто їх не пропрацювали, і нам кожен раз вони вертаються для того, щоб ось ми побачили, що так має бути не тільки по-іншому, а тільки так. Яка ж ситуація відбулася? Я почала шукати, хто ж це такий, що це за сюцай такий, що це за наука, не наука, хто їм займається, і, відповідно, якісь різні фактори про цю науку. Натрапила на українку, ну, вона сама родом не з України, але, відповідно, жила в Україні і займалася цією наукою сюцай. Вона була коучером, пройшла дуже багато курсів там різних в неї є, і плюс до того вона була майстером сюцай. Мені це так зацікавило, я почала з нею спілкуватися, я почала читати, дивитися, бачити оці різні відео, різні уроки про цю науку. І мені просто це було як наче ковток повітря. І тут вийшло так, що був тренінг, був інтенсив, я записалась на той інтенсив, хоча там також була досить цікава історія, як я <laughs> відповідно ж вишкрябувала гроші для того ж самого інтенсиву. Бо, ну, в мене така трошки своя позиція, що ось платити, оплачувати, це якось воно так незрозуміло, дивно, невідомо, що тобі там розкажуть, ну і трошки позиція по тому, що там будуть говорити. Відповідно, ситуація яка? Я пройшла цей інтенсив і сама себе вишкребла. Що я хочу вам донести? В будь-якій ситуації, в будь-якій, завжди є допомога і завжди є вихід. Є дуже багато цифр в нашому житті, дуже багато. Ми прийшли в цей світ також зацифровані. Тобто кожен з нас, він родився чітко в якийсь день. Не днем пізніше, не днем раніше, саме в той день. Воно несе інформацію, для якої ми прийшли в цей світ. Несе ту інформацію, з якої ми повинні, якби можна сказати, вийти. Тобто програма ума, тобто це те, для чого ми взагалі родилися. Потім у нас в кожного є своя місія, відповідно, для чого ми прийшли і що нам потрібно робити, щоб виконати цю свою місію. Ця наука, вона досить цікава. Мені вона була просто як ковток повітря. І зараз я от в своєму житті повністю керую цією наукою. Наука називається сюцай, це наука про дисципліну ума. Там просто говориться, як, що, коли, тобто не тільки йдуть інформація, не тільки йде інформація, відповідно, а йде і процес сам, як її застосовувати, де реалізовувати, чому не потрібно ображатись, коли потрібно якось змовчати, чому людина робить тільки так, а не по-іншому.
Дуже багато питань, дуже багато питань в мене було завжди. І тут я знайшла відповідь на всі ці свої питання, саме в цій науці. Мені вона дуже сподобалась, і саме ця наука, ну я так вважаю, я не знаю, можливо, це моя хибна думка, але я вважаю, що саме ця наука допомогла мені в житті, і я зараз та, яка я є, і я себе прекрасно почуваю, слава Богу, я маю можливість ходити, дихати, говорити, спілкуватись, гуляти з друзями. Це, як виявляється, це дуже тяжко через те, що і це настільки цінне, неймовірно цінна хвилина побути з друзями і просто навіть прогулятись. Це дуже, дуже відчувається боляче, коли ти просто лежиш, як, не знаю, бревно, просто які слова ще приходять на думку, коли ти безпомічний, ти лежиш і ти не можеш навіть встати, тобто встати, ти просто лежиш від болі, задихаєшся і нічого зробити з цим не можеш. Що мені допомогло? Особисто мені, я розібралась, хто я. От хто я по цій науці. Виходить, в мене своя цифра, вона по житті мені світить, в мене є ось такі-то, такі-то мінуси, ось такі-то, такі-то плюси. Що мені потрібно зробити для того, щоб ось в мене не було того-то й того-то. І виявляється, що моя ось ця хвороба з цим падінням, з цими болями в голові, вона мені далася не просто так. Це хвороба, якої, можна сказати, не існує. Тобто лікарі чому не можуть дати відповідь на питання, що це таке, чому воно так? Через те, що не існує в нас сімерочок такої взагалі хвороби, яка виліковується. І коли ми йдемо до лікарів, особисто я, в мене виходить дуже багато ангелів-охоронців, неймовірна кількість. І от вони як захищають мене, от вони хочуть, щоб я духовно розвивалася, і я духовно прийшла до того, можна сказати, самозцілення, а я йду до лікарів, допоможіть, поможіть. Ну, звичайно, є різні болячки, можна сказати, різні хвороби, різні ситуації. І дуже багато є таких моментів, де дійсно виходить, що потрібно до лікаря піти, бо лікар і без нього ніяк. Але є такі моменти, де ти сам себе маєш зцілити, сам себе маєш зібрати докупки і сам себе реалізувати. Виходить, ситуація ж моя знову яка. Я пішла на цей інтенсив, ось я його пройшла, і там в процесі того інтенсиву я розумію, що мені потрібно робити, як мені потрібно робити. І потім по житті його застосовую. І наразі я кажу, я просто неймовірно вдячна. Вдячна за цю саму хворобу, яка мені далася, для того, щоб я пізнала ось цю науку, дізналась дуже багато інформації про неї. І тепер в житті от мені це допомагає. От, наприклад, я знаю, що я народжена 7 числа, виходить по науці Сюцай я сімерочка, тобто в мене число свідомості 7.
І по цьому ж числу свідомості в мене лежить таке зароджене взагалі в мені, що я ось сама себе, можна сказати, спалюю і, відповідно, сама себе відновлюю. Тобто це наче як птаха, фенікс, в принципі, це йде на порівнянні. Ну це дійсно так. От в мене бувають такі моменти, коли я сама себе просто самоїдством заганяю в такий кризис, там, де в мене починаються головні болі, там, де я просто не маю можливості навіть видихнути, і настільки мені погано, в мене тоді такі запамороки, дуже велика якась нудота, тривожність і ось такий якийсь стан, коли я взагалі себе не відчуваю. Але по тій же самій науці там говориться, що ти от в такий самий момент, в самий критичний, ти не маєш можливості і не маєш потреби, і тобі просто категорично противопоказано, щоб ти лягла і лежала, коли тобі хочеться полежати, коли в тебе ось така ситуація починається, треба обов'язково себе зібрати і просто йти. Іти гуляти, йти бігати, йти ходити, йти з друзями, будь-куди йти. Головне не з'їдати себе, не з'їдати, не докоряти, не доїдати себе і далі не грузити якимись такими факторами, яких не існує. І, відповідно, тоді в тебе піднімається енергія, бо в нас в сімерочок вона енергія <laughs> не там, де потрібно, ну, в принципі, немає розуміння, де потрібно, але вона в нас не знаходиться в голові. І для кращого функціонування, і для взагалі підняття енергії нам обов'язково потрібно ходити, для того, щоб появилося хоч трошечки ясності в голові, а так в нас там хаос. І ось коли, наприклад, в мене була ситуація, коли мені стало погано перший раз, коли я втратила свідомість, коли почалися головні болі, і замість того, щоб там випити такі-то ліки, ну плюс до того, наприклад, там випити якийсь, я не знаю, стакан води тої ж самої, чашечку кави, просто розслабитись, поспілкуватись, виговоритись і піти пройтися, або ж, наприклад, з'ясувати ту ситуацію, там, по якій, відповідно, щось там було не так, чи звідки я почала переживати, чи от взагалі знайти причину цього всього. В мене такого не існувало, в мені настільки погано. Я себе, відповідно, починаю заганяти далі в таку ж саму яму, там, де вибратись звідси, як виявляється, дуже тяжко. І було дуже багато ситуацій, коли ось в мене були ці ж самі падіння, ці болі, і до мене приходять знайомі, і от вони видають таку фразу, вони кажуть, ти сама себе якби заганяєш в таку яму, і я лежу, і мені ще більше боляче, ще більше обідніше через те, що я кажу, як я можу себе загнати в таку яму, виходить, що я не хочу видужати, чи чому ви так говорите? Ну мені ніхто не міг пояснити. Вони от просто видають цю інформацію, ну самі не розуміють, звідки вони це говорять. А воно ось в чому відбувається. Виходить, що коли мені реально погано, це стосується сімерочок, а відповідно також четвірочок. Ну кожній людині взагалі потрібно займатися, ходити, гуляти, дихати повітрям, бо це підняття енергії. А енергія – це відповідно наше життя, наше русло, наш рух і наші цілі.
І, відповідно, коли ми от злимося на людей, ображаємось, коли ми ненависть якусь використовуємо, взагалі в собі навіть проварюємо, ми втрачаємо енергію. А енергія, відповідно, це ж ті самі і гроші. Тому в нас відбуваються такі життєві моменти, коли бувають все класно, а потім бах, і в тебе немає нічого, в тому числі і грошей. Але це плюс в тому, що це кризис в нашому житті, який нам допомагає потім реалізуватись. Що хочу вам сказати? Будь ласка, якщо у вас є якісь незрозумілі питання, незрозумілі взагалі якісь життєві позиції, чи, наприклад, будь-яке питання, на яке потрібно дати відповідь, прошу і дуже раджу, і дуже рекомендую, якщо у вас є на то бажання і потреба, от загугліть, що таке наука Сюцай, хто таке наука Сюцай. Ось, відповідно, подивіться своє число народження, подивіться вашу місію. Дуже багато кому, я просто впевнена в цьому, відгукнеться це відео, відгукнеться взагалі ваша історія, яку ви будете читати по тих науках. Там таке взагалі враження, наче ти от про себе всю інформацію дізнаєшся, яку ти наче ніколи і не знала. Хоча ти це все знала і ти живеш в цьому всьому абсолютно всі роки, і ніхто від тебе цього не скриває. Ось, подивіться, погугліть, почитайте, якщо будуть якісь питання, нюанси, можливо, когось зацікавить взагалі, що таке наука Сюцай. Я можу надати вам дуже багато інформації, скинути ссылки різні, звідки я черпала цю інформацію. Просто що хочу донести, це те, що обов'язково, обов'язково, дуже прошу, почуйте мене, обов'язково в будь-якій ситуації знайдеться вихід. І вихід завжди є, і ви самі знаєте, де він. Просто в залежності від того, яка ви циферка, вам потрібно звідти з тої програми ума так і виходити. Наприклад, якщо ви там одиничка, ви дуже такий егоїст завжди, по житті ви егоїст, ви такий лідер, ви такий, ну, більше холоднокровність навіть присутня. І для того, щоб вам з будь-якої ситуації вийти в плюсі, вам просто треба логічно подумати, можна сказати, поспілкуватись, тобто провести таку своєрідну розмову, і ви побачите, наскільки прийде результат, і результат позитивний. Коли ви троєчка, то ви взагалі не володієте інформацією про те, що вам потрібно вчитися або взагалі хоч когось послухати. Ні, у вас є чітко своя позиція, від якої ви відштовхуєтесь і більше нікого ви не слухаєте. Це все досить цікаво, це буквально, я сказала, ноль інформації з тої, яка дійсно є. Ну, це дуже класна специфіка роботи, це дуже класна інформація, яка звучить, і ти розумієш, що ось, да, все воно так, і саме так, і ось так має бути. Я дійсно вишкреблась за допомогою ось цієї науки і неймовірно вдячна за те, що, по-перше, була у мене така ситуація. Наразі я можу це все контролювати, знаю, як що. Якщо я відчуваю щось, в мене появляється оця тривожність, оці нерви, знову в мене такий прямо перекір, перебір всього негативу, ось, який звучить в житті і взагалі так ламають, можна сказати.
Я себе зібрала, пішла, пройшлася, енергію підняла, рішення прийшло. Дуже багато і класного я для себе відкрила по різних методиках, які допомагають. Тобто мається на увазі, що там і медитація, і пиття води. А ви взагалі знали, що можна їсти їжу і її заряджати? Це <laughs> для мене, ну, це було відкриття. Я, наприклад, не знала раніше, що їду можна якось заряджати. Я собі просто їла і їла. <laughs> Тобто, ну, в мене не було розуміння зарядити якось їжу або, відповідно, зарядити склянку води. Ну як ти її зарядиш? Вона що, якась електрична, як її можна зарядити? А виявляється, дійсно, її можна зарядити, і ти, ну це, певно, більше підсвідомість працює. Це ось на рівні підсвідомості ти собі внушаєш цю інформацію, і от вона діє. І саме, ну, ось така інформація по моїй ситуації, я просто хочу поділитись з вами, що, будь ласка, не втрачайте надію, обов'язково скрізь знаходиться випадок, виходи є, виходів немає дійсно, коли просто все, а так виходи є завжди, і неймовірно рекомендую, і дуже-дуже рада буду допомогти, якщо комусь відкликнеться наука Сюцай. Якщо потрібно, дійсно поскидаю ссылки, поскидаю все, і, будь ласка, вірте в себе і саме головне, любіть себе.